Всім привіт! Хочу розказати, що нас чекає в цей піст. Я запрошую всіх в детокс-марафон, в трансформацію себе шляхом включення системи саморегуляції, самовідновлення організму. Для цього ми будемо практикувати макробіотичну дієту, яка, іншими словами, називається монастирська, тому що вона є способом життя або стилем життя тибетських монахів, буддістів, які живуть по 120 років в Тибеті і мають свіжі помисли, розум і так далі, і тіло у них здорове. Основна ідея цього детокс-марафону в тому, що ми з вами знаходимося в надзвичайно важких ментальних станах. Стреси постійні, які на нас впливають, да, те, що Україна зараз проживає, воно надзвичайно поганим чином впливає на наше з вами становище організму. Коли над нами працює ППО, ми з вами маємо неабиякий вплив важких металів, коли дихаємо їми, да? Плюс ми в стресі, коли це все чуємо. Ну і сюди треба додавати ще спосіб життя, в принципі, яким ми всі плюс-мінус з вами живемо. Тому раз в рік, раз на 365 днів треба собі дозволити 10 днів очистки. Ця очистка непроста, вона включає в себе, так, як я шуткую, голод без голоду. Ми будемо їсти, але ми не будемо їсти звичну для всіх нас їжу. Основою харчування будуть сироєдіння, да, тобто ми будемо пророщувати зерна, ми будемо їсти основним взагалі прийомом харчування будуть зерна, насіння, трошечки, зовсім трошки горіхів, олія. І те, що треба вам буде докупити для проходження цього детоксу, це артишок, гепатопротектор або астрагал. Це необхідно лист оливи мати обов'язково. Вам необхідно долучити сюди детоксиканти, тобто це може бути кульбаба, це може бути псиліум. І от на оцих буквально 3, 4, 5 максимум БАДах ми будемо з вами йти. Після закінчення 10 днів у нас далі продовжиться наш курс, да, наш марафон. Ми будемо додавати вже, полегшувати, додавати їжу, туди вже будуть додаватися сирі овочі, ми будемо робити салати, але ми додамо мейвідол, ми додамо каву, додамо, ну, до речі, каву можна буде пити і в перші 10 днів, і чаї наші, марінга для жінок, і Ройбуш також його можна буде пити саме в 10-днівку. Да? Але я про що? Про те, що коли ми з вами будемо йти протягом 47 днів, ми з вами пройдемо всі 10 рівнів цього макробіотичного харчування. Тобто ми почнемо з самого суворого, коли тільки зерна і олії, потім додаються овочі, потім далі додаються, додаються, додаються продукти. І коли вже виходимо із детокса перед Паскою, ми з вами будемо адаптовані під харчування святкового столу. Значить, весь цей курс у нас буде дихальна практика, яку ми запросимо гостя Дениса Ковтуна, якого знаю більше 10 років, надзвичайно потужний хлопчина, який нам допоможе побороти власний мозок і його саботаж. Якщо у нас буде бажання, ми долучимо дівчат, які будуть робити для нас практики йоги, тренування будь-які. Тобто ми це з вами колегіально всі приймемо рішення, чи нам потрібно це. І обов'язково треба розуміти, що ті люди, хто пройдуть цей детокс, вони зможуть в подальшому приймати участь в нашому ретріті мовчання, який відбудеться на Петрів піст, це буде літо, ми поїдемо також занурюватися в себе і трансформуватися далі. Участь в цьому детоксі 47 днів коштує 500 гривень. Це просто така, знаєте, цифра, як енергообмін. Кожного тижня я буду виходити в ефір по п'ятницям до вас, і ми будемо зустрічатися в онлайн, будуть прямі ефіри, ви зможете в запису також дивитися. Кожного тижня ви будете отримувати інформацію, що ми робимо на наступний тиждень, як ми йдемо, що ми робимо. Я буду відповідати на ваші питання. Ну, тобто у нас такий буде з вами зворотній зв'язок і будемо спілкуватися. Я вам гарантую неймовірну інформацію від себе, з якою ви в подальшому зможете працювати над собою із своїми родинами, жити і зберігати здоров'я. Мене звуть Тичина Олеся, я дієтолог, нутриціолог, коуч сертифікований ICTA, тому у мене дуже багато практик, у мене багато технологій для роботи з людьми. Запрошую в наш марафон, буду рада кожному, обіймаю серцем, долучайтеся, телефончики і картку прикладаю. На все добре.